А чи помітили ви зростання цін в магазинах?
Так, звичайно, звичайно, помітив.
А на які саме продукти зростання цін виявилось таким, скажімо так, найболючішим?
Та ну, все по чуть-чуть, ну, ми були до цього якби готові, ну, це не новина, так що. Ну, це відчутно, да. Шоколад був, там, в мене двоє дітей, то шоколад ми замітили, був там 25-30, став 50. Це замітно, да.
Може, мясо, яйца, сметана, молоко. Не, ну видно, что подорожало, конечно, все.
Помітила я зростання цін? Чи що? Звісно. А що ж, все <laughs> дорожає. Овощі. На овощі.
А які саме?
Ну, наприклад, морква, буряк, все подорожало. От, і картошка, все дорого. <laughs> Як була морква по 15 гривень, то час 35. То от наскільки. Так що ощутимо.
Помітив. І дуже сильно. Хліб, молоко, на молочні продукти подорожчало все. Хліб подорожчав в останнє время. Ну, вже про овочі тут говорити нема чого, те же саме. Маю в виду, процентів на 20, на 30 подорожчало молочні продукти. Я маю в виду кефір, сметана, сир. Оце от. Ну, а хліб трошки менше подорожчав.
Але
<laughs> Все одно подорожчав, все одно по карману б'є.
Мясо. В основном мясо, сало. На вот такие. Хлеб.
Молочка, яйца. Остальное в пределах, как говорится, выживания. Молочка, яйца сильно подорожали. Ну, овощи, фрукты, я молчу, их потребляешь меньше. А вот это все.
Конечно, появилось.
А на які саме продукти збільшення цін, скажімо так, було найболючішим?
На лекарства. На ліки в аптеках.
І все?
А это все можна пережити, що там повисився. Хліб чи картошка, а от ліки – це багато.
На які саме продукти зростання було, скажімо так, найболючішим?
Не на все почти, почти на все.
Звісно, помітила. Пенсіонерам це відчутно. Ви знаєте, продукти, я живу в селі, то я більш-менш свої такі. Овочі, фрукти були. А ліки і все на 4 тисячі не дуже продукти купляєш, не дуже шикуєш. Економимо. Бачите, все дорожає, все дорожає. Ну, що ми можемо зробити? Війна? Я думаю, може, після війни наступлять якісь кращі часи. Надіємося.